Вони відчувають кольори, знають, де мешкають яскраві барви і творять особливий арт. У фортечних стінах бастіону розгорнули виставку робіт пацієнтів психоневрологічної лікарні. Цим мистцям хоч і складно із зовнішнім світом, зате легко з художнім. Люди із психічними розладами, розповідають їх наставники, творять залюбки, ба більше, повні креативу і бажання зробити щось своїми руками. Кожна їх робота сповнена індивідуальності, імпровізації та емоцій.
Думки, прагнення якісь. Ну, от, е, зазвичай наші заняття є тематичними. Тобто на початку заняття, опісля знайомства задається тема, там чи то ми переносимо свої почуття, чи то ми переносимо свої мрії, бажання, е, якісь, можливо, соціальні навики в роботу, яка виконується в процесі заняття. До кінця, до кінця не знає ніхто, який витвір получиться в кінці вже, ну, по завершенні нашого заняття, по завершенні роботи. Тому це такою таємницею лишається і загадкою, що ж воно вийде. Здебільшого робота є ну, якби сукупністю із певних елементів.
Навчати творчості неважко, бо ці учні такі ж, як і звичайні люди, а окремі взагалі від мистецтва. Як от одна із пацієнток, у творчому доробку якої десятки робіт, та малює їх виключно на шклі і завше у народному дусі.
В нас є ціла колекція її робіт. Жінки в різних образах, але всі вони, ну, такі наші національні аутентичні україночки. Вишивка в них, ну, такі от ці народні костюми, віночки, ленточки кольорові. Сама пацієнтка, вона є професійним художником, ну, малює просто шедевральні картини.
Вітражі, ліпнина із глини чи соленого тіста, гобелени, вироби з бісеру, спеціальні мандали, виплетені із ниток та паличок, ляльки-мотанки і навіть колективні панно. Усі ці роботи не гірше за традиційні малюнки відкривають внутрішній світ пацієнтів.
Чомусь здається, що всі е, такі творчі роботи, які виходять від пацієнта, вони мають бути якісь темні і нести якийсь негативний заряд. Але ви бачите, що це не несе негативний заряд. Оце все, що тут виставлено, це навпаки несе позитивний заряд. Якщо в загостренні психічного стану, то робота дійсно вона може нести негативний заряд. І вона буде більш така темна, темні, темні кольори будуть, там, може, фіолетовий якийсь темний, ну темна, темна гама, кольорова гама. А коли вже йде процес виздоровлення, коли вже редукується оцей психічний стан пацієнта, психічний розлад, то тоді оці роботи вони набувають більш такого яскравого вигляду. І там дійсно позитив іде, яскраві фарби, жовті, зелені, ну, яскраве життя.
Це особливе мистецтво не що інше, як методи лікування. Офіційно його називають терапією зайнятості. У спецзакладі діють три арт-майстерні. Усе, аби боротьба із депресивними настроями та пригніченістю у пацієнтів була ефективнішою. Мовляв, у такий спосіб недужі люди можуть знову відчути себе повноцінними. Натомість виставка їх робіт допоможе переконати у цьому й інших.
Це зовсім не інший світ, як написано десь так би. Це самий світ. Просто ми себе в тому світі не рахуємо з вами. Ну, я рахую, бо я знаю, що це таке, ви ще ні.
І це люди не відрізняються. І тому є мета, от, це в світі давно практикується. Не розрізняти людей на, по сортах психічних хворих, психічно здорових, все змінно в цьому світі. Оце основна мета виставки. Змінити ментальність нашого суспільства із ворожого, м'яко кажучи, до, по відношенню до пацієнта, на толерантне, терпиме.
Це уже друга за ліком неординарна своїми авторами експозиція. Між тим її організатори запевняють, їх підопічним ще є що показати, бо навіть у стінах лікувального закладу ті не втрачають творчих здібностей. А от дата, до якої приурочили виставку, теж не випадкова, адже десятого жовтня весь світ відзначатиме День психічного здоров'я.